Пам'ять. Вона нетлінна і вічна, гірка пам'ять. Вона ніколи не згасне. Пам'ять, що залишаєш ти нам? Меморіальні дошки, як згадку про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю. Про втрати завжди говорити важко і боляче. Але коли із життя ідуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. Випускники Надвірнянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1. Андрій Сенів, Юрій Лучин, брати-герої Михайло Григораш та Ігор Олефір, батько та рідні яких були випускниками нашого ліцею. Схиляємо голови перед воїнами світла, які віддали своє життя за незалежність України і мирне, щасливе майбутнє кожного з нас.
На території Надвірнянського ліцею номер 1 відбулось урочисте відкриття пам'ятного меморіалу герою Юрію Коцьку. Право відкрити пам'ятку було надано рідним загиблого.
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим.
Стелу було освячено, після чого мати полеглого воїна розповіла про життєвий шлях свого сина та пригадала часи на початку повномасштабного вторгнення.
Втрата дитини для родичів – це велика втрата. Почалася клята війна. Обидва сини зібрали речі і чекали, коли прийде першому повістка. Так сталося, що перший пішов старший син. Юра переживав і завжди говорив. Тоді вже пішов його товариш Михайло Нагорник, теж учень цієї школи. Його співпрацівник Володя Полатайко. І він завжди мені казав: "Мам, як я буду дивитися тим хлопцям у очі, коли вони там, а я здоровий тут?" Почав будувати будинок. Посадив дерева, сад. Але не встиг створити сім'ю. Проклятий москаль забрав у нього життя.
Міський голова Зіновій Андрійович звернувся до всіх, хто прийшов вшанувати подвиг Юрія. Звернув увагу на вік захисників, що є дуже близьким до віку незалежності України. Подякував батькам воїна за належне виховання героя.
Нас змінила повномасштабна, кровава, жахлива війна.
І сумна подія, яка сьогодні, це подія, коли ми відкриваємо пам'ятний знак. Знак Герою України Юрію. В знак пошани, поваги. В нашій громаді це 62 Герої України, 62 захисника, воїна світла, які, жертвуючи своїм життям, все зробили для того, щоб ми вчилися у рідній школі, ходили по мирній території і працювали. Завжди важко говорити про втрати, а ще важче говорити про втрати хлопців, які є сьогодні ровесниками нашої незалежності. Низький уклін Герою України, низький уклін мамі, батькові за те, що виховали справжнього героя України, справжнього воїна світла, який пішов нас захищати.
Працівникам Надвірнянського ліцею номер 1 також було надано слово. Вчителька Юрія Галина Умайло пригадує його тільки теплими словами, а теперішній директор Іван Криска закликає берегти пам'ять про військового.
Ваш Юра був нашим учнем. І я пам'ятаю, як його ви привели, і Володя, старший брат, до першого А класу. Ви сказали, він був неприглядним. Ні, він був дуже гарною, доброю дитиною, вихованою, чемною, скромною. Таким ми його запам'ятали. Ви велику жертву принесли на вівтар майбутньої перемоги. Це життя свого молодшого сина. Це життя ненароджених внуків і правнуків. Шляхи Господні незбагненні. І я так думаю, що ваш син уже в легіоні небесному, як воїн світла, він оберігає з небес і нашу Надвірну, і наш ліцей, і нашу Україну.
Ще 2 роки назад ми жили спокійним життям. Цей заклад був наповнений сміхом, радістю. Сьогодні ж такий неприємний день, коли ми вшановуємо наших героїв, які, на жаль, відходять від нас. Тож, шановні батьки, прийміть найщиріші співчуття з непоправної втрати. А нашим учням хочу сказати, з повагою ставтеся до тих героїв, які дарують нам можливість вчитися, працювати, навчатися.
Важкі часи випали на молодь, оскільки їм нести пам'ять про захисників, які пролили кров. Саме так говорить Олексій Морозов, учасник російсько-української війни. Чоловік також передав дітям на згадку про жертву бійців шеврон, який той носив з самого початку, 24 лютого.
Знаєте, я збагнув страшну річ. Я все менше пам'ятаю дні народження друзів і все більше дні смерті. Не має так бути.
Страшно розуміти, що вже їх немає. Але знаєте, людина помирає двічі. Перший раз фізично, а другий раз, коли ми за неї забуваємо, коли не стає її пам'яті, коли вона стирається з наших думок. Я щиро сподіваюся, що ви будете пам'ятати цю жертву, яку дають хлопці, молоді, ваші ровесники, дехто одразу після школи. Я пам'ятаю перший день повномасштабної війни, і хлопці, і дівчата, чуть старше вас, молодого покоління, по 19 років стояли в строю разом, тримали автомати і йшли захищати столицю нашої країни. Я хочу, щоб ви це пам'ятали, це є важливо. Хочу подарити вам на пам'ять шеврон. Він був з першого дня війни. Київ, 24 лютого. Він просякнутий кров'ю і мертвих, і живих. Тримайте його на згадку і знайте, що життя покладено не просто так, що батьки, які проливають сльози, вони проливають сльози за своїх дітей, які стали щитом і не пустили їх сюди.
Жертва Юрія одна із багатьох, і наша місія як свідомих та вдячних людей нести і, що найважливіше, берегти пам'ять, кому ми завдячуємо за наше спокійне сьогодні.
Догорає день, а свіча горить, і не гасне віра у молитві. Господи святий, хай ворожу тінь спопеляє вогник світла.
Вічная пам'ять.